Випробуємо твою інтуїцію. У тебе є лише 4 секунди на вибір. Гайда, обери щось смачненьке. Надіюсь, тобі не дісталось те дивне. Погнали далі, обирай. Ідеальний варіант для перекусу. Спробуй вгадати смакоту. Ну як, апетит розігрався? Наступний вибір за тобою. Таке б зараз з чаєм. Обирай сміливо. Таке хочеться з'їсти одразу. Час зробити вибір. Як тобі смаколик? Наступна страва чекає. Ну, не шкода вибору. На що натякне чуття? Виглядає смачно. Що тебе зачепить цього разу? Гидота чи делікатес? Обирай, не зволікай. Сподіваюсь, ти не обрав те страшне? Хто б міг подумати, що буде далі? Ідеальне поєднання смаку й вигляду. Твій вибір чекає. Щось підказує, ти в захваті. Ну що, погляньмо, що тобі зараз випаде. Нічого собі, аж слинка тече. Що ж там сховалось цього разу? Виглядає занадто смачно, щоб бути правдою. Вибирай мудро. Як тобі смаколик? Що за смаколик на тебе чекає? Надіюсь, вибір тебе не підвів. Відчуй напругу, зараз з'явиться страва. Прямо як бабуся готувала. Не барись, обирай. Мрієш спробувати чи ні? Обираєш чи гадаєш? Оце пощастило, га?
Сміливий вибір попереду. Ну як, слинка потекла? Час зробити вибір. Ух, захотілось перекусити. Новий раунд, нова страва. Смакота в чистому вигляді. Пора відкрити смакове диво. Надіюсь, вибір тебе не підвів. Наступна страва чекає твого рішення. Як тобі смаколик? Час вирішувати, що скажеш про це. Як тобі твій вибір? Прислухайся до інтуїції. Виглядає смачно. Твій наступний вибір вже на підході. Ідеальний варіант для перекусу. Що візьмеш цього разу? Якщо це твій вибір, заздрю. Твій вибір, твоя страва. Ну, не шкода вибору. Погнали далі, обирай. Оце пощастило, га? Час побачити наступну страву. Вийшло апетитно, нічого не скажеш. Секунди до відкриття. Ну як, слинка потекла? Чекає щось смачне або дивне. Смакота в чистому вигляді. Зараз з'ясуємо, що ти отримаєш. Як тобі твій вибір? Глянь і обери за секунду. Таке хочеться з'їсти одразу. Хайда, обери щось смачненьке. Ідеальний варіант для перекусу. Що підкаже настрій?
Надіюсь, тобі не дісталось те дивне. Нумо, роби вибір. Ну як, апетит розігрався? Що всередині, дізнаємось зараз. Нічого собі, аж слинка тече. Чи вартий ризику цей вибір? Це вибір справжнього гурмана. Обирай, не зволікай. Мрієш спробувати чи ні? Що за смаколик на тебе чекає? Надіюсь, вибір тебе не підвів. Погнали далі, обирай. Ну, не шкода вибору. Обирай, чекає щось смачне або дивне. Щось підказує, ти в захваті. Спробуй вгадати смакоту. Вийшло апетитно, нічого не скажеш. Що ж там сховалось цього разу? Таке б зараз з чаєм. Новий раунд, нова страва. Ідеальне поєднання смаку й вигляду. Час зробити вибір. Як тобі твій вибір? Ну що, погляньмо, що тобі зараз випаде. Як тобі смаколик? Ну що ж, це останній. Пощастить. Гидота чи делікатес?